Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зараз на прямому зв'язку із нами. Пане Сергію, я вас вітаю і висловлюю співчуття із сьогоднішніми новинами, сьогоднішніми подіями. І попрошу вас розповісти про подробиці того, що відбулося, як захищалися, який масштаб уражень і чи є шанс, що із цих 10, хто нині перебуває ймовірно під завалами, можна буде врятувати людей все ще.
Слава Україні, слава Збройним силам. Дійсно, ніч трагічна, хоча сьогодні працювали дуже ефективно, я вважаю, наші сили оборони, тому що 8 шахедів атакували Одещину і 7 з них було знищено саме силами протиповітряної оборони, мобільними вогневими групами. Тобто ви бачите, що відсоток збиття, він дуже високий. На жаль, є той самий приліт, те влучання, багатоповерхівку, про яку ви сказали, дійсно на цю хвилину, на цю годину 5 жертв, те, що підтверджено, серед них дитина, 3 рочки, хлопчик. І, власне, звичайно, ми очікуємо, що надія вмирає останньою. Сподіваємося, що, можливо, не поповниться, дай Боже, цей трагічний список, тому що під завалами може знаходитися ще до 10 людей, приблизно так, от за підрахунками, за тією інформацією, яка на цю хвилину, на цю годину є, у будинку могли перебувати люди. Це, власне, майже повністю зруйнований один під'їзд дев'ятиповерхівки, тобто ви розумієте, що 18 квартир знищено, 7 квартир пошкоджено, тобто руйнування масштабні, руйнування досить великі.
Угу.
Ми говоримо про цілеспрямовану атаку ворога саме по житлових кварталах, тому що, ну, по-перше, тактика була незмінна, шахеди заходили з моря, власне, це ворог робить постійно. Була, до речі, певна оперативна пауза, не було використання шахедів по Одещині, зокрема, і по півдню нашої держави, ну, скажімо так, по Миколаївщині, Херсонщині навіть трошечки там стало менше, у нас взагалі було чисто. Але кілька днів тому вже з'являлася інформація про те, що відповідний вантаж з Ірану прилетів до Росії, і ми так і передбачали, що, можливо, цей військовий вантаж, він якимось чином пов'язаний сьогодні, це вже робимо висновки з цією трагедією, яка відбулася, з цією атакою. Ну і, власне, запрограмовані ці шахеди були з дуже таким складним маршрутом, вони буквально кружляли, дуже заплутуючи, як кажуть, сліди. Ці маршрути були прокладені саме максимально між житловими будинками. Це густонаселений район нашого міста, тому дуже було важко знищувати ці шахеди. І ще раз кажу, на жаль, це влучання є, воно серйозне. Тому зараз продовжується рятувально-пошукова операція, вже долучені кінологи. Також було оголошено вже так звану годину тиші, коли намагаються в повній тиші почути, можливо, якісь сигнали від тих людей, що, можливо, знаходяться під завалами.
Угу.
Поранених 8 людей, серед них теж є дитина, є жінка в середньому ступені тяжкості рани. Це жінка вагітна. Сподіваюся, що з нею максимально все буде добре найближчим часом. Ну і, власне, 5 людей вдалося врятувати. Так що роботи продовжуються. Я думаю, що вони будуть продовжуватися максимально довго до того часу, поки, я сподіваюся, саме не визволять з полону, з-під завалів тих людей, які там можуть знаходитися. Буквально по цеглині.
Пане Сергію, а от оцінюючи масштаби зараз цих завалів, масштаби тієї конструкції, яку треба розбирати, як міська влада говорить, як багато часу може бути потрібно на це?
Ну, ви бачите зараз, власне, на екранах, що працює важка техніка, тому що руйнації доволі великі, це повноцінний під'їзд, тому дуже обережно, дуже повільно, щоб не нашкодити тим людям, які можуть знаходитися під завалами.
Так.
Ну, все інше буквально руками розбирається по цеглинці, виноситься так, щоб можна було знайти людей. Я вже сказав про те, що і кінологи дотичні зараз до цієї операції. Ну і, власне, все місто там, де треба, люди допомагають. Ну і влада, звичайно, теж організувала весь процес, як це має бути.
Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, яка зараз в Одесі погода? Ми розуміємо, що люди, хто, імовірно, може бути під цими завалами, вони були вдома, вони були не на вулиці, вони були одягнуті, мабуть, доволі легко по-домашньому. Зараз чи є для них якийсь ризик додатковий від погоди і чи достатньо, ну, є всі ресурси для того, щоб ті, хто кого врятували, хто вижив, але постраждав, у кого постраждали помешкання, десь відселити, десь розмістити?
Ну, звичайно, як правило, люди розселяються, якщо є така можливість, у рідних, у близьких, у знайомих. Зачепила ця ситуація, скажімо так, і моїх дуже близьких знайомих, вони зараз знаходяться у своїх родичів. Максимально там, де треба, то, звичайно, міська влада, обласна влада до цього процесу підключаються, розгорнуто і медичний пункт там буквально на місці, тому що ми розуміємо, що з багатьма треба працювати психологом, в тому числі, не лише мешканцями цього будинку, тому що дещо шоковий стан у людей. Що стосується погоди, то, звичайно, не спекотно, не мінусова, слава Богу, погода, але доволі таки прохолодно. Так що будемо сподіватися, що максимально все-таки ці завали будуть швидко розбиратися, наскільки це можливо, і в нас ще є шанси на те, щоб врятувати тих людей, які, підкреслюю, можливо, знаходяться під завалами. Принаймні, зв'язок з ними поки що не відновлено, то шукаємо, де вони, чи ночували в цей момент вони вдома.
Угу. Пане Сергію, на підсилення цієї теми я скажу, що, звісно, реакція була Від українських очільників, від українських урядовців. Якщо президент ще кілька днів тому на великій своїй прес-конференції він говорив про те, що Україні необхідне ППО, що Україні необхідні, наприклад, патріоти, і це може змінити ситуацію на передовій, то міністр закордонних справ сьогодні після цього удару по Одесі він вчергове наголошував, що кожен день, кожна година затягування, вона коштує життя українців, життя цивільних, зокрема, і це дуже важливо. А от зараз з'явилася і оцінка вже не тільки людська, але й юридична, вочевидь, від українського генерального прокурора. Росія цілеспрямовано вдарила по житловому будинку в Одесі. Це не просто обстріли, це політика, спрямована на терор і знищення українців. Це атака на житловий будинок. Цей будинок не знаходиться поруч із жодним воєнним об'єктом або об'єктом подвійного призначення. Цей будинок знаходиться в зоні щільної забудови. Так заявив Костін, генпрокурор український. І ну ось, вочевидь, цей випадок так само буде долучений до міжнародних позовів і до злочинів російських, для того, аби Росія відповідала за свої військові злочини в Україні в рамках своєї агресії щодо України. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, як загалом зараз, як ви оцінюєте, як виглядає стан ППО в регіоні і захищеність? Тут специфіка, що це саме шахеди і на них важко реагувати. Ви говорили про складні маршрути, ви говорили, що вони доволі низько над будинками, що вони фактично ховаються, так би мовити, прокладаючи свій маршрут. Тут можуть щось вирішити додаткові постачання, чи насправді от проти шахедів фактично ні?
Ну, давайте ще раз скажу про те, що 8 шахедів атакувало, з них знищено 7. Показник дуже високий.
Угу.
Не забуваємо про те, що навіть коли йде влучання по шахеду, йде збивання, то шахед може за траєкторією спрямуватися на ту чи іншу ціль, на ту чи іншу будову, якщо ми говоримо тим більше про таку щільну забудову, якими є міські квартали. Тому це, ну, скажімо так, це наслідок російської агресії, тому що, ну, збили, але бачите, траєкторія. Що стосується іншої номенклатури, це ракети, крилаті ракети різного зразка, і фактично «Петріоти», наприклад, вони переважно більшість цих ракет можуть збивати.
Угу.
Звичайно, система протиповітряної оборони, вона удосконалюється в регіоні, в тому числі. Звичайно, вона є максимально сьогодні насиченою, дієздатною, ніж це було ще там 2 роки тому, навіть рік тому.
Угу.
Але, звичайно, і про це дійсно говорив Верховний Головнокомандувач, президент України, що треба нам і на півдні, і на сході, і в центрі, там, де найчастіше ворог атакує, звичайно, треба підсилення систем протиповітряної оборони.
Угу.
На Заході такі системи є.
Тому для того, щоб ці ракети не летіли в ту саму Польщу, Румунію, там Німеччину, то, звичайно, треба не просто поділитися цими системами ППО, а надати Україні можливість захищатися самі і фактично захищати сьогодні європейське небо від тих і шахедів, в тому числі, і ракет, які можуть летіти.
Угу.
Прикладів, коли ця зброя летить через територію Румунії, Молдови, там залітає до Польщі, вони на сьогодні такі приклади вже є.
Угу. Пане Сергію, і зрозуміло, що у світлі того, що робиться на західному кордоні українському зараз, блокування щодо Польщі, шлях українського збіжжя, і ще, мабуть, уважніше ми придивляємося до захищеності зернового коридору, шляху торгівлі української. Це важливо і в портах, і взагалі на південному узбережжі. Дякую дуже за сьогоднішню розмову. Стежимо з тривогою за продовженням рятувальної операції в Одесі. Сил, витримки вам. І чекаю на нові зустрічі. Бажаю всім нам гарних новин для аналізу. Сергій Братчук на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.